Виконуємо номер 767 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.30 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте трикутник КЛМ, якщо КЛ дорівнює 6 см, КМ дорівнює 4 см і кут А дорівнює 80 градусів. Приступаємо до виконання. Нам дано КЛ, у нас я відклала 6 см, КМ 4 см і за допомогою транспортира побудувала кут 80 градусів. Нам потрібно побудувати трикутник КЛМ. Проаналізуємо умову задачі. Вважаємо, що трикутник КЛМ побудований. Нам відомо довжину сторони КЛ, КМ і градусна міра кута М. Тому побудуємо кут К, а на сторонах кута відкладаємо відрізки КМ і КЛ, що дорівнюють заданим. Приступаємо, проведемо пряму П і точку К, що цій прямій належить. Тепер відмічаємо на сторонах нашого кута точки А і Б. Запишемо перше, ми побудували П, і точка К належить П. Тепер А і Б. З'єднаємо, побудуємо трикутник АКБ. Виконуємо тепер найпростішу побудову кута АКБ. Ми побудуємо А1К, Б1, що дорівнює заданому через трикутники. Побудуємо рівні трикутники, відповідні елементи цих трикутників будуть рівні. Я не буду описувати найпростішу побудову, просто виконуємо. К, радіус КБ, відкладаємо сторону. Далі на одній стороні. Тепер АБ, КБ, КА, спочатку КА, КБ відклали, іншу дугу, і тепер дугу розхилом циркуля АБ до перетину з попередньою. Ось так. Проведемо через точку перетину промінь. Позначимо точки А1 і тут у нас Б1. Ми побудували, зараз з'єднаю ще точки, трикутник А1К, Б1, що дорівнює АКБ. Відповідно, якщо трикутники рівні, то і кут К дорівнює куту нашому побудованому К.
Третє, трикутник А1КБ1. Ми побудували рівний трикутнику АКБ. І четверте, відповідно, кут А1КБ1 дорівнює куту АКБ. А тепер на сторонах кута відкладаємо КЛ і КМ. Коло, центр К, радіус КЛ. Провели, поставили нашу точку L. Шосте, О1 перетинає П, точка L. Тепер будуємо на іншій стороні кута КМ. Продовжимо кут, промінь до перетину. При перетині утворилась точка М. Тепер друге коло, центр уже К. А, у нас К і був, тільки КМ радіус. І наше коло друге перетинає перше коло, утворилась точка М. А не коло, не коло, КМ. У нас К, друге коло КМ перетинало. КА1. КА1 на стороні ж відкладали. І тут у нас коло перетнулось, да, з КА. КА1. Точка М. Ну, тепер з'єднуємо наші точки. Ми побудували трикутник МКЛ, що дорівнює заданому шуканий. Ну, а тепер доведення. Трикутник МКЛ дорівнює заданому за двома сторонами і кутом між ними.
Номер 767 із підручника Алгебра Геометрія 7 та номер 51.30 із підручника Математика 7 виконано.